Тоні, а що ти казав? Що ти хочеш гамати?
Вебефну.
Що-що?
Вебефну.
Вибивну. От до чого татко довів Тоні. Мама з бабусею в Тоні рік не могли відбивну засунути. Просили його, просили, він ні в яку. А з татком лишився вже 4 дня тільки пройшло і вже сам просить відбивну. Тоні. Тоні. Ходи пшикати носика.
Ну скільки це можна?
Ну, поки всі сопельки не вийдуть, давай.
Ну скільки це можна?
Поки сопельки не вийдуть.
Ну скільки це можна?
Оп. Зайчик, ходи, поки сопельки не вийдуть. Давай, попшикаємо носика і будемо їсти вибивну.
Ну скільки це можна?
Ну ходи сюди.
Ну скільки це можна?
Ходи, йди сюди.
Ну скільки це можна?
Ну добре, все, йдемо. Ходи. Давай, давай пшикати носик. Іди сюди. Іди до татка. От, пшик, водичка. Все як має бути. Ходи сюди.
Ну скільки це можна?
А відбивну хочеш?
Хочу все.
Давай носика запшикаємо і будемо зразу їсти.
Я хочу все.
Мама не повірить, як то побачить. Мама, Тоні хоче відбивну. Чула таке? Ти казала, що він не хоче їсти м'ясо. Будь ласка. Лишайте зі мною дитину на 2-3 дня, і вона буде їсти все, що хочеш. Давай.